Із Зеленським зв'язалися з Китаю і відразу стало зрозуміло, що сигнал далеко не звичайний. Кремль начебто може піти на мир без втрат для України, та є раптова умова саме від китайців. Давно було відомо, що саме Пекін є тим, хто смикає за ниточки Путіна, і саме К Н Р здатна швидко зупинити диктатора або ж змусити його воювати далі. І тепер Сі зробив неочікувану пропозицію, яка сколихнула усіх. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та дивіться і надалі наш YouTube канал. А я розпочинатиму. Китаю невигідна слабка і програвша Росія. Цей факт президент України Володимир Зеленський назвав ключовою причиною того, чому війна проти України тривала так довго. Він заявляє, що Пекін має вплив на Росію, особисто на Володимира Путіна, але не використовує цей ресурс для припинення бойових дій. І ось нарешті з'явилася можливість усе змінити. Зеленський підкреслює, що існують доповіді розвідок про постачання з Китаю до Росії верстатів та інших технічних елементів, які можуть бути використані в оборонній промисловості. Хоча у цих доповідях не йдеться про постачання зброї, мова про системні поставки, важливі для роботи російського військово-промислового комплексу. Президент робить акцент на причинно-наслідковому зв'язку. Якщо Китаю невигідна поразка Росії, то Пекін не зацікавлений у припиненні війни, і від цього страждає українське населення. Зеленський наголошує, що Китай демонструє сильну економіку, політичну вагу та вплив на керівництво Р Ф, а тому міг би зробити все необхідне для завершення конфлікту. Він формулює тезу, що протистояння між С Ш А і Китаєм визначає глобальну політику, а Росія у цьому контексті розглядається Пекіном як партнер, важливий для підтримання балансу сил. Президент зазначає, що китайська доктрина базується на баченні світу як системи двох полюсів – Вашингтона і Пекіна, які перебувають у тривалому економічному і дипломатичному суперництві. За таких умов переможена або значно ослабшена Росія не відповідає стратегічним інтересам Китаю. Тому, за словами Зеленського, Пекін не прагне впливати на Москву із метою припинення війни і фактично сприяє її затягуванню. Глава держави повторює, що у Китаю є реальні механізми тиску. Безумовно, Китай має вплив на Росію, особисто на Путіна, але я не бачу, щоб Китаю було вигідно закінчення цієї війни. В іншій заяві він пояснює, що навіть риторична нейтральність Пекіна не змінює суті. Поставки обладнання та промислових інструментів залишаються одним із факторів, які забезпечують російський військовий потенціал. Зеленський також говорить, що позиція Китаю щодо Будапештського меморандуму демонструє інше трактування гарантії. Пекін обмежив своє зобов'язання лише обіцянкою не застосовувати ядерну зброю проти України. Валерій Чалий, коментуючи цю ситуацію, називає Будапештський документ прикладом надмірної віри України у силу паперових гарантій, які, як виявилося, не були виконані. Ну а голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк розповів, чи є така сила, яка могла би відвернути К Н Р від Р Ф і відповідно повпливати на завершення війни. Слухаємо.
Обидві країни, як Китай, так і Росія, зацікавлені в своєму союзі і протистоянні проти Трампа. Вони розуміють, що їхній союз між Росією і Китаєм може вимірюватися десятиліттями, ну щонайменше, а ставка на С Ш А для Росії, наприклад, може вимірятись тільки терміном дії каденції Трампа і то до проміжних виборів. Після проміжних виборів ще невідомо, чим це все обернеться для самого Трампа, чи не обернеться це імпічментом і зміною курсу трампізму на сто вісімдесят градусів. Демократи повністю все вернуть, як було за часів Байдена, наприклад. І Росія від цього нічого не виграє. Тому грати в коротку Росія не намагається. Тут президент Зеленський абсолютно правий, що Китаю вигідна війна Росії проти України, тому що ніколи так ще Китай не наживався на Росії такою легкістю і в таких об'ємах сотнями мільярдів доларів купляти за безцінь енергоресурси російські нижче світової ціни з великим дисконтом, ще мінус двадцять, двадцять два, двадцять три долари від ціни, тобто майже за сорок, сорок п'ять до п'ятдесяти доларів за барель, коли світова ціна шістдесят три, і це без транспорту. Тому Китаю вигідна війна Росії проти України, вона послаблює Росію, Росія стає більш зговорчивою, і Китай вижимає з Росії всі соки на самих благоприятних для себе умовах, і, і вони допомагають Росії, вони дві треті, по суті, сімдесят-сімдесят п'ять відсотків всього потенціалу, який виробляє Росія в тій чи іншій степені з Китаю, що направляється на війну, я маю на увазі, проти України. Тому Китай як гарант Будапештського меморандуму безпеки України зраджує цей меморандум, свої зобов'язання, як і Росія, як і Сполучені Штати Америки зараз. І вони всі три гаранта Будапештського меморандуму, Китай, Росія і США, працюють проти України, примушуючи нас до капітуляції. Так само і Китай працює проти України, і ми повинні розцінювати Китай виключно через призму ворожості, як агресивна країна, яка допомагає нашому ворогу нас знищувати, знищувати Україну і українську націю.
Зеленський підкреслює, що Китаю невигідне закінчення російсько-української війни. І в коментарях іншим медіа, де він говорить про те саме, міцна російська сторона залишається для Пекіна інструментом у конкуренції зі Сполученими Штатами. У ще одній заяві президент повторює: «Я не бачу, щоб Китаю було вигідно закінчення цієї війни». Він зазначає, що Китай не підтримує Росію напряму через постачання зброї, але саме відсутність дій Пекіна щодо зупинки агресії впливає на затягування конфлікту. У всіх згаданих оцінках Зеленський використовує одні і ті ж самі аргументи. Пекін має можливості, Пекін їх не використовує, і результатом є продовження бойових дій. Журналісти також цитують позицію Зеленського щодо економічної підтримки Росії Китаєм. У його коментарях йдеться про доповіді про постачання китайських верстатів для потреб російського військово-промислового комплексу. Він наголошує, що такі компоненти не є зброєю, але є істотними для виробництва боєприпасів і техніки. Президент нагадує, що Китай офіційно позиціонує себе як нейтральний учасник, проте реальні дії Пекіна не демонструють ефективних кроків у напрямку зупинки війни. В іншій статті Зеленський формулює позицію ще жорсткіше. Сьогодні Китаю невигідна слабка і переможена Росія. Він додає, що через це продовжує страждати український народ. Ця заява також містить уточнення про те, що Китай не обмежує російські можливості щодо продовження конфлікту.
Президент пояснює, що Пекін не намагається вплинути на зменшення російського військового потенціалу, а деякі постачання з Китаю, зокрема верстатів, потрібних для виробництва зброї, зберігає для Росії технологічну підтримку. У ще одному матеріалі наведено позицію Зеленського щодо того, що Сі Цзіньпіню невигідне укладення Путіним будь-якої угоди. Зеленський наголошує, що китайський лідер міг би зупинити війну, але не робить цього. Він повторює: я не бачу, щоб Китаю було вигідно закінчити цієї війни. У тій же статті згадується, що Китай не хоче поразки Росії, а отже підтримує ситуацію, за якою бойові дії продовжуються. Зеленський підкреслює, що існують фактичні дані про постачання з Китаю верстатів, які застосовуються у виробництві зброї. В іншому матеріалі цитують, що Сі Цзіньпін під час однієї з зустрічей з російським лідером заявив, що відносини між Росією та Китаєм витримали усі міжнародні зміни, стали зразковою моделлю стратегічної координації. Згадується також про зростання імпорту російської нафти до Китаю, що відбувається на тлі санкцій, через які Р Ф змушена надавати суттєві знижки. Це із погляду Зеленського також є елементом, який підтримує російську економіку. Ще одна публікація містить цитату Зеленського про те, що Пекін розглядає Ерефію як важливого партнера в глобальному протистоянні зі Сполученими Штатами. Він формулює наступне: Китай точно має вплив на Путіна. Я не бачу, щоб Китаю було вигідно закінчення цієї війни. Президент пояснює, що Пекіну не підходить слабкість Росії, оскільки баланс між двома глобальними центрами залежить від того, чи зберігає Ерефія статус ресурсу для Китаю. Пекін не діє як сторона, зацікавлена у завершенні війни. У цьому ж матеріалі йдеться про те, що Китай декларує нейтралітет, але одночасно зберігає тісні зв'язки з Москвою. На додачу медіа перераховують повідомлення про постачання китайськими компаніями товарів подвійного призначення, що можуть бути використані у військовому секторі. В матеріалі згадується припущення щодо можливої передачі летальної зброї, а також дані Reuters про приховані поставки китайських авіадвигунів під виглядом промислового обладнання. Такий формат Cooperation свідчить, що Пекін зберігає для Росії доступ до критично важливих ресурсів. Матеріал про зустріч глави М З С Німеччини Йогана Вадефуля Ван Ї у Пекіні наводить позицію німецької сторони, яка закликає Китай використати свій вплив для припинення війни. Вадефуль висловлює сподівання, що Пекін може стати учасником зусиль із завершення конфлікту. Проте позиція К Н Р залишається незмінною. Ван Ї заявив про послідовну позицію Китаю щодо українського питання. Він наполягає, що всі сторони мають цінувати поточний імпульс для політичного врегулювання і закликає до діалогу. При цьому Китай уникає визначення агресора і жертви, не називає Росію стороною, яка розпочала війну. У матеріалі наголошено, що Пекін після декількох спроб виступити посередником фактично відмовився від зусиль з припинення бойових дій, обмежившись політичними закликами. Наступна стаття містить аналогічні тези. Ван Ї говорить про конструктивну роль Китаю і про підтримку усіх зусиль, спрямованих на мир. Міністр наголошує, що сторони мають діяти назустріч одна одній, але уникає будь-яких формулювань щодо припинення російських дій або застосування тиску на Москву. Представники К Н Р формулюють, що головне завдання – політичні заклики до деескалації. У статті зазначають, що декілька днів раніше Сі Цзіньпін казав, що мирна угода має бути прийнятною для усіх сторін, не роблячи різниці між країною-агресором та країною-жертвою. Усі наведені матеріали створюють причинно-наслідковий ланцюг, який постійно підкреслює Зеленський.
Китай має вплив на Росію, але не використовує його. Китаю не вигідна поразка Росії. Протистояння між США і Китаєм формує стратегічне бачення Пекіна. Р Ф ж залишається необхідним партнером, і тому Пекін не сприяє припиненню бойових дій. Через це війна триває. Український народ змушений страждати. Ну і загальний масив заяв містить однакові ключові елементи. Китай не засуджує російську агресію, уникає визначення відповідальної сторони, зберігає стратегічне партнерство з Р Ф і постачає промислове обладнання, підтримуючи російську економіку через збільшення закупівель нафти, демонструє концепцію глобального балансу з США, у якій Росія виступає необхідним контрбалансом. Усі цитати Зеленського вказують на те, що Пекін не зацікавлений у завершенні війни, а відсутність дій для зупинки Росії означає, що конфлікт триватиме й надалі. Я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте залишити вподобайку та власний коментар у розділі відповідному. Ну а ми з вами не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.